А що з кол-центрами, які там Коля передаховував?
З кол-центрами це окреме питання.
А чо?
Я так...
Це ж саме головне питання.
Так це головний вопрос.
Це головне бабло.
В Україні під час вторгнення дико розвинулася ця шахрайська е, історія, от цей велетенський бізнес, коли людям наярюють в телефон, ну от йому, наприклад, можуть позвонити і сказати, типу, ой, у вас заблоковані рахунки в банку, де в тебе немає рахунків. А, і це виникло саме під час вторгнення. Я точно пам'ятаю, у двадцять другому році вже починали оці набати. А, тоді ес бе у е, запустило таку мазоту, що ми постворили кол-центри, це тому, що наші дзвонять туди, на Раїсю, вимагають там бабки, виводять і фінансують так наш опір. Ну, оцю їбалу вішали на, на вуші. Е, от, але, зрештою, все це працює всередині України. Коля ж не лох, Тищенко. Він з дев'яностих, він з бандитського того середовища. Тобто, що він від них хотів? Дахувати, передахувати. Це от якраз вопрос уже третій.
Ти про те, що це була не самодіяльність, а він був.
Це, це мухи на говні, Коля муха на говні. А от говно, дивись, за всі ці історії ніхто не помічає. Питання Колі Тищенка – це питання шоу-політики, які тобі отак от дають і кажуть, дивись, Коля Тищенка, тільки не дивись на цю руку, яка там у тебе шо, бабулеси з кармана тягне. Суспільству знову продають картинку, серіал, замість того, щоб боротися з проблемою.
Тише. Давай в ком більше проблема? В мухе на говні Колі Тищенка чи в замгенпроку- в замгенпрокурора з Поршем?
Угу.
Чи в зам глави Д Б Р з квартири під мільйон майже баксів?
У яких у всіх продовжує функціонувати оця історія з кол-центрами.
Ти розумієш?
От ти, ти, ти розумієш екосистема, яка...
Про Колю всі говорять, говорять, а про оцих чуваків вже майже не чутно.
Угу. Угу.
А глава антимонопольного, антимонопольного комітету, один з ключових органів взагалі в майбутньому відновленні.
Угу.
сімдесят мільйонів. В наступних виборах ем, уже історію е, аби не старі вже не прокатає.
Угу.
Ті суспільство вже буде ставити питання, типу, хто ваші нардепи, що вони зробили? Рівень вимог до парламентарів благодаря Колі Тищенку підніметься. Трошки менше, але точно підніметься. А уберіть от, антимонопольний, зам директора Д Б Р і зам генпрокурора. В них більше проблем, ніж Колі Тищенки.
Якби вони це зробили, знаєш, говно поприбирали, а не мух розганяли, от это, то і для Заходу це якраз було доказом, що о, а о, бачимо, в Україні була корупція, але диви, вже борються. Тобто, кожен раз, коли нам продають будь-який серіал, обшуків Кирила Тимошенка, глупий, безполезний, е, там шоу там з Колі Тищенка, який там щось недолуго, щось там квадратне ліпить. Е, это. Це все є тільки для одного. Ця штука називається престиж. Це в мистецтві фокусів, це називається престиж. Коли е, фокусник однією рукою показує щось, щоб всі дивились, я так дивлюся, о, блістяще квадратне, а правою рукою він вже там хімичить ото ззаді, от вже щось робить. Оце і є престиж, оця розводка. А фокус отам, справжній, з одного ес бе у. А, помниш, от нещодавно стало відомо, начальник управління по боротьбі з корупцією торгує машинами і хвастається тим, що я за год п'ятдесят машин перепродав.
А, продав. От зам генпрокурора і зам глави Д Б Р оцю би шнягу б міг схлопнути.
Угу.
Вот так.
І їх не звільнили. Відчуваєш, де справжній інтерес?
Коротше,
Хто важливіший?
Тобто самі правоохоронці і кришують весь
Хто системоутворюючий?
безумовно, без них.
цей бізнес.
Визначення цілей для ударів дуже часто відбувається за рахунок прослідкування, ну, геолокації виходу інформації.
Угу.
Дзвінків, зв'язку, чого завгодно. Сили оборони знаходять росіян по дзвінку за межами лінії розмежування, бойового зіткнення. І там їх знищують. А в Києві не можна кол-центр знайти, уявляєш? Які чудеса, які, уявляєш?
Причому відомо, де. Так за Колей тогда хоть последить. последить. Ну Коля ж, Коля ж маркер вообще.
Чудеса, уявляєш?
Диви, муха полетіла. А куди вона летить? Ну точно ж до говна. Вона ж не може до нормального чогось летіти.
Намет летіти.
Ну от, типу, за Колей последи, наружку постав. Ну, <laughs> да, просто білінги Колі не зніми, там все.
Та візьми трафік телефону. Телефон.
Е, але ні. І зато всім інтересно, що караван гавкає, собака лає.
Іде.
Чи йде? Ну от яка в жопу разниця, хто там гавкає, хто там іде, да?
Зараз я думаю, що ми забагато уваги приділили фамілії Єрмак. Ось чесно.
Угу.
В принципі, суспільному, в суспільній дискусії. Немає Єрмака. Є Зеленський.
Є Зеленський.
Є Зеленський, який делегував владу кому хоче. Відповідальність за всі дії Єрмака і Татарова несе Зеленський. Обираєш Зеленського. От завтра Зеленський звільняється.
Все, Єрмака нема.
Що таке Єрмак? Тому джерело до не отут.
Угу.
Вот тут. Якщо у вас є претензії до Єрмака, то у вас не до нього претензії, а до Зеленського.